Універсальний плоскоріз Фокіна справляється з більшістю дачних робіт і при цьому вимагає від дачників мінімум зусиль. З цим нескладним інструментом можна не тільки підвищити родючість ґрунту, але і зберегти здоров'я, якщо ви хочете проводити час на дачній ділянці не тільки з користю, але і з задоволенням, виконувати більше двадцяти видів земельних робіт за допомогою одного інструменту і при цьому залишатися в прекрасній фізичній формі. Вам не обійтися без плоскоріза Фокіна. Що це за інструмент? Офіційно в бюлетені винаходів і відкриттів Росії інструмент називається ручне ґрунтообробне знаряддя Фокіна. Нашим же дачникам він більш відомий як плоскоріз Фокіна. Інженер Володимир Васильович Фокін мав величезний досвід у землеробстві та веденні присадибного господарства, займаючись вирощуванням різних культур. Він постійно думав про те, як об'єднати в один кілька інструментів для ведення городнього господарства. Робота на землі стала особливо обтяжувати Фокіна після перенесеного інфаркту, але інженер вирішив не здаватися і зумів створити унікальний інструмент, який полегшив працю не тільки йому, але десяткам тисяч дачників. Зовні плоскоріз Фокіна виглядає дуже просто і невигадливо. Це плоска дерев'яна палиця з металевою сапкою неправильної форми, зігнутої в декількох місцях, однак саме ці вигини пластини дозволяють виконувати найрізноманітніші види робіт, від прополки до підгортання. Основні переваги плоскоріза Фокіна. Регулярне використання цього інструменту підвищує родючість ґрунту, вона залишається помірно зволоженою, насиченою киснем і поживними речовинами. Працювати плоскорізом зручніше, ніж більшістю садовогородніх інструментів. З ним ви назавжди забудете про болі в спині та інших проявах дискомфорту. Універсальний виріб замінить цілу гору дачного інвентарю, змінюючи кут нахилу, можна здійснювати до двох десятків операцій. Малими плоскорізами вдається обробити навіть важкодоступні і непризначені для роботи місця. Догляд за плоскорізом зведений до мінімуму. Достатньо лише періодично заточувати гострі кромки. Яку роботу може виконувати плоскоріз Фокіна? Плоскоріз Фокіна вважається універсальною заміною багатьом інструментам, наприклад, таким як мотика, соха, підгортальник, всі види сапок, культиватори і т. Частково відпадає необхідність в косі, лопаті, вилах і граблях, а все тому, що плоскоріз призначений для виконання цілого комплексу дачних робіт. один. Формування грядок – це чи не найважливіший вид дачних робіт, з яким плоскоріз Фокіна справляється на відмінно. Спочатку зворотною стороною плоскоріза нагрібайте ґрунт з міжрядь на основну грядку, робіть це по черзі. Спочатку з одного міжряддя, потім з другого. Кромка леза під час роботи повинна дивитися вниз, тобто розташовуватися перпендикулярно поверхні грядки. Плавно підтягуйте плоскоріз до себе.
поступово згрібаючи ґрунт в одне місце. два. Вирівнювання поверхні грядок. Для такої роботи лезо плоскоріза необхідно заглибити в ґрунт на один-два сантиметри вести інструмент, як граблі, при цьому грудочки землі розпушуються. три. Розпушування і прополка. Гостра ріжуча кромка плоскоріза як не можна краще підходить для боротьби з бур'янами, направляючи інструмент на себе і заглиблюючи його в ґрунт, можна ефективно позбавлятися від бур'янів, особливо на ранніх стадіях їх розвитку. Також можна застосовувати метод коси, як би скошувати верхній шар ґрунту, що значно полегшує роботу. чотири. Обробка важкої глинистого ґрунту. В цьому випадку плоскорезом працюють як киркою або кетменем. Лезо встромляють в землю завужені кінцем і відколюють брилу за брилою. Останнім часом все частіше говорять про те, що перекопувати город на велику глибину не потрібно. Досить невеликого заглиблення на кілька сантиметрів, його виробляють, б'ючи вузькою ріжучою стороною по землі. Такі роботи можна виконувати будь-яким плоскорезом, але найбільш зручно і легко це робити за допомогою здоровання або могучника. п'ять. Підгортання. Ґрунт з міжрядь підсипається перевернутим плоскорезом спочатку з одного боку молодих рослин, а потім з іншого. Найзручніше цю роботу виконувати плоскорізом могучник. шість. Глибока обробка нарізуванням канавок, що ливане ґрунту. Вузьку кромку плоскоріза встромляють в землю, наскільки дозволяє її довжина, і проводять уздовж грядки. Це допомагає розпушити важку ґрунт і наситити її киснем. Також вузькою частиною плоскоріза можна нарізати канавки для посіву насіння. А ще за допомогою плоскоріза фокіна можна розбивати великі грудки землі, підрізати сидерати, видаляти зайву траву або згрібати її в одну купу, обрубувати вуса у полуниці, згрібати послід в курнику і т. Наочна демонстрація роботи плоскорізом представлена в наступному відео. Види плоскорізів і їх застосування. Всього існує шість оригінальних різновидів плоскорезів фокіна. Великий плоскоріз, малий плоскоріз, плоскоріз здоровань, плоскоріз могучник, великий політик, малий полотик. Великий плоскоріз зазвичай використовують при підготовці грядок до посадки рослин. Він дозволяє розпушувати ґрунт на глибину до п'ятнадцяти сантиметрів, підгортати, прополювати її, в тому числі і в важкодоступних місцях, а також обробляти пристовбурні круги дерев. Малий плоскоріз застосовують для швидкої обробки грядок на легких ґрунтах. Особливо добре він зарекомендував себе при прополюванні міжрядь моркви, часнику, цибулі та інших подібних культур. Плоскоріз здоровань, як випливає з назви, ідеально підходить для важких глинистих ґрунтів і цілинних ділянок. Його лезо трохи коротше і ширше, ніж у стандартного плоскоріза, тому працювати їм легше. Особливо це оцінять люди у віці. Плоскоріз могучник оснащений широким лезом і є відмінним рішенням для високого підгортання городніх культур.
таких як картопля. Великий політик з довгим і вузьким лезом призначений для швидкої прополки великих ділянок і значних площ, зайнятих посівами. Малий політик відрізняється від малого плоскоріза шириною кінчика леза, воно вже в два рази, призначений для прополки вузьких міжрядь. Як правильно заточувати плоскоріз? Не для всіх робіт в саду і на грядках потрібен ідеально заточений плоскоріз. Бур'ян, яка ще не сильно розрослася, можна зрізати злегка притупилися лезом, воно буде не зрізати бур'ян, а підчіплювати його і висмикувати, але, звичайно, все залежить від ступеня занедбаності ділянки. Це ж відноситься і до розрівнювання ґрунту, однак для більшості видів робіт все-таки слід тримати плоскоріз заточеним. Спочатку потрібно оглянути основну ріжучу кромку і обережно спробувати її пальцем, щоб дізнатися, затупилася вона чи ні. Справа в тому, що плоскоріз з звичкою намагаються точити як косу. У оригінального плоскоріза ріжуча поверхня заточена під певним кутом, він ретельно вивірений і прорахований. Якщо точити плоскоріз під більш гострим кутом, інструмент буде гостріше, але і тупитися буде швидше. Якщо кут заточування зробити тупим, то все буде навпаки. Золота середина кут в сорок-сорок п'ять градусів, його і необхідно підтримувати весь час, поки ви користуєтеся інструментом. Починати заточку необхідно з огляду ріжучої кромки, при роботі вона зазвичай звернена до землі. Тому і точити потрібно саме її з плоскою верхньої поверхні, по якій скочується земля, тільки знімають задирки, для цього в кінці заточування досить пройтися по ній точильним бруском або напилком. При заточуванні на електричному наждаку натиск повинен бути мінімальним, щоб не викликати нагрівання ріжучої кромки, інакше твердість і зносостійкість стали знизяться. На зиму лезо плоскоріза краще обробити антикорозійним складом, щоб уберегти від іржі. Трохи докладніше про заточування плоскореза Фокіна розповість відео, як відрізнити справжній плоскоріз Фокіна від підробки. Останнім часом плоскорізи Фокіна виготовляють всі, кому не лінь. Ринок наповнили підробки і наспіх виготовлені вироби. Їх відрізняє низька якість, нерівно прикручений робочий елемент, виготовлений з м'якого металу і т. Розпізнати оригінал можна за такими ознаками. Держак справжнього інструменту ніколи не фарбують, так само як і лезо воно чорного кольору. Останнє виготовляють з високоякісної конструкційної сталі, обробленої до твердості сорок от по Роквеллу. Оригінал завжди гостро заточений, лезо трохи пружинить. При покупці в магазинах зверніть увагу, на плоскорезах між отворами для кріплення повинна бути або вибита буква Або наклейка «Великий плоскоріз від Фокіна», або «Малий плоскоріз від Фокіна». Різниця між підробкою та оригіналом особливо помітна, коли ви тримаєте в руках обидва інструменти. Підробку також видає м'який метал, який часто можна зігнути руками. Тупе лезо плоскоріза, мінімальна комплектація, низька ціна, відсутність гарантії – все це ознаки підробленого інструменту, де можна купити оригінальний плоскоріз Фокіна. Тільки виготовлений за лекалами винахідника плоскоріз може подарувати вам справжню насолоду дачною роботою. Ніякі інші варіанти, навіть саморобні і зроблені точно за кресленнями, не можуть похвалитися довговічністю і надійністю просто тому, що технології обробки сталі і нанесення антикорозійного покриття постійно удосконалюються. Справжні плоскорізи від Фокіна обов'язково продаються з брошурою винахідника «До землі з наукою», з кольоровою обкладинкою і фотографією Фокіна. У комплект входять два насадки: велика – для обробки ґрунту і складних робіт, маленька – для швидкої і легкої прополки, набір кріпильних елементів і два держака. Живці до плоскореза можна виготовити самостійно. В кінці брошури є інструкція, як це зробити. Зв'язатися з одним з провідних виробників, який зберігає і примножує традиції, закладені винахідником Фокіним, можна наступними способами. Веб-сайт Фокін точка ру, поштова адреса шістсот одна тисяча триста вісімдесят чотири, Володимирська обл., Судогодський Р Він, Муромцево вул, Шкуріна, вісім, шість, Фокіну Владиславу Олеговичу, емейл, постофокін точка ру, телефони сім чотири дев'ять два два сорок шість двадцять дев'ять сорок шість, сім чотири дев'ять два два шістдесят десять вісімдесят один. Детальна інформація для онлайн-замовлення плоскорізів Фокіна знаходиться тут.